Добрий день! Сьогодні ми розглянемо особливості розповсюдження довгих та наддовгих хвиль. Ми розділяємо умовно діапазони в залежності від довжини хвилі, тому що в різні діапазони мають різні властивості. На перших етапах розвитку радіозв'язку найбільше застосування мали якраз довгі хвилі. Довгі хвилі – це хвилі з довжиною від 1 до 10 кілометрів. Якщо довжина хвилі 10 кілометрів, то частота, що відповідає цій хвилі, це швидкість розповсюдження хвиль розділити на довжину хвилі. Так от, швидкість розповсюдження 3 на 10 в восьмій степені метрів на секунду, довжина хвилі 10 кілометрів. Ми беремо крайнє значення довжини хвилі 10 кілометрів. Так от, якщо зробити дії степенями, одержимо 10 в 3 цифра від швидкості тепер з'явиться, значить 3 на 10 в четвертій герца або 30 кілогерц. Тому що 10 в третій степені – це кіло. Значить, якщо довжина хвилі 10 кілометрів, то частота 30 кілогерц. Це дуже проста арифметика, і для вас не повинно бути тут ніяких сумнівів. Так от, частоти вище 30 кГц – це діапазон довгих хвиль від 30 до 300. Частоти нижче 30 кГц – це хвилі з довжиною більше 10 км, називаються вони наддовгі. Наддовгі. В земних умовах, розповсюджуючись біля поверхні Землі, для хвиль можливо дві траєкторії. Хвиля можуть розповсюджуватись вздовж поверхні Землі і можуть розповсюджуватись, відбиваючись від іоносфери. Хвиля, яка розповсюджується вздовж поверхні, біля поверхні Землі, називається поверхнева, біля поверхні. Хвиля, яка розповсюджується з відбиванням від іоносфери, називається просторова. Так от, поверхнева хвиля можлива за рахунок дифракції. Дифракція – це огинання хвилею нерівностей. В даному випадку нерівність земної поверхні. Це поверхнева хвиля, вона розповсюджується за рахунок дифракції хвиль. На наддовгих і довгих хвилях спостерігається відбивання від найнижчих шарів іоносфери, і через те на цих хвилях особливо не маємо різниці між поверхневою і просторовою хвилею. Враховуючи, що при відбиванні значне затухання для довгих і наддовгих хвиль, то стабільне розповсюдження, стабільний зв'язок на довгих і наддовгих хвилях спостерігається за рахунок використання поверхневої хвилі, тобто за рахунок дифракції. Це особливість. Розповсюдження стабільне, практично не залежить від сонячної активності, від концентрації носіїв зарядів в іоносфері. І дальність зв'язку може досягати тисяч кілометрів, але, по-перше, необхідно великі розміри антени. Антени повинні мати геометричний розмір співрозмірний з довжиною хвилі. Якщо довжина хвилі 10 кілометрів, то відповідно і розміри антени повинні бути великі. От. Ну, мова йде, звичайно, не про кілометри, хоча буває і така довжина, але там сотні метрів чи десятки метрів точно необхідні. Значить, перша особливість зв'язку на довгих хвилях – це великі розміри антени, але основна особливість та, що інформаційна ємність цього діапазону низька. Зверніть увагу, довгі хвилі починаються на 30 кГц і закінчуються на 300. Від 300 кГц до 30 ширина діапазону всього 270 кГц – це мало. В цих діапазонах зв'язок проводиться з використанням максимум амплітудної модуляції, але найчастіше проводився зв'язок з використанням телеграфу. При зв'язку з використанням телеграфної азбуки передається інформація по одному символу. А для кожного символа Морзе відвів комбінацію коротких і довгих сигналів, точок і тире. І якраз використовуючи телеграфну азбуку, і проводяться основні зв'язки на довгих і наддовгих хвилях. Для наддовгих хвиль помітили ще одну дуже важливу особливість. Наддовгі хвилі можуть розповсюджуватись в ґрунті і в воді. Значить, для зв'язку з підводними і підземними об'єктами можна використовувати наддовгі хвилі. Звичайно, інформаційна ємність наддовгих хвиль зовсім уже мала, значно менша, якщо на довгих хвилях ще можуть бути і радіостанції з амплітудною модуляцією, і навіть радіомовні радіостанції, то на наддовгих хвилях там уже амплітудну модуляцію вміщувати нікуди, там використовується тільки телеграфний зв'язок. Але все-таки навіть з використанням телеграфного зв'язку можливість забезпечення передачі інформації до підземних, до підводних об'єктів дуже важлива. Тому в деяких не так часто зустрічаються випадки, але використовується в цих випадках зв'язок на наддовгих хвилях. Ще раз підкреслю, для довгих і наддовгих хвиль зв'язок проводиться з використанням поверхневих хвиль. Поверхневі хвилі – це хвилі, які розповсюджуються за рахунок дифракції. І, крім того, на наддовгих хвилях можливий зв'язок з підземними і підводними об'єктами. Перевага – стабільність і навіть зв'язок з підземними і підводними об'єктами, недолік для довгих і наддовгих хвиль – низька інформаційна ємність. Ну і потрібна висока потужність радіостанції, щоб забезпечити надійний зв'язок в цих діапазонах. От такі особливості цих двох діапазонів. На сьогодні все.